Ми є частими гостями бібліотеки, нам тут дуже подобалося, е, а стало ще краще, тому що відкриття клубу Нінтешка – це є можливість для активного відпочинку в бібліотеці.
Це наші малюнки, які діти тут збирали. Можливо, ви щось собі виберете.
Обов'язково, якщо буде реально цікава пропозиція, безумовно, вона виграє. І ви потім свою роботу зможете побачити на друкованій продукції.
Та якби положити їх на, на стіл, а ми.
А он там Дрібенький стіл.
А можна тут?
Ну, а там же ж вільне.
Ага, там вільний стіл, бо комп'ютер ми забрали туди.
Таня Юля.
Ну що ж, шановні дітки, ми вам будемо дякувати за участь нашу в сьогоднішньому нашій, нашому відкритті. Раді були, що ви прийшли до нас. Сподіваємось, що ви до нас будете ходити часто, поки не вивчите і не переграєте всі ігри, і будете такими досконалими, що вам це вже набридне і ви захочете нової серії.
Не знаю, звісно, такі, як для первого.